Казка про дівчинку, яка шукала свій сон. Жила собі дівчинка Оленка. Мрійлива і дуже допитлива. Вона була весела, добра і дуже любила вигадувати всілякі історії. А ще більше дивитися відео в своєму телефоні. Того дивного вечора вона теж довго сиділа в телефоні, переглядаючи яскраві відео та граючи в улюблені ігри. Екран світився синім світлом, а час минав непомітно. Коли мама заглянула в кімнату, щоб сказати «пора спати», дівчинка швидко вимкнула телефон і зробила вигляд, що вже засинає. Але замість того, щоб заплющити очі, вона довго дивилася в темряву. Її голова була переповнена яскравими картинками, музикою та гучними звуками, що вона надивилася з екрану. Раптом темрява почала здаватись їй занадто глибокою, а тиша надто гучною. Оленка намагалася заплющити очі, але заснути не могла. Щось ніби заважало, наче її сон злякався і сховався. Вона переверталася з боку на бік, навіть рахувала уявних слоників, але сон все не приходив. Цієї ночі її думки, здавалось, почали жити окремим життям. Їй здавалося, що вони плутаються в голові, як маленькі метелики, які не знаходять собі місця. Від цього вона не могла заснути. Дівчинка лежала в ліжечку, закривала очі і чекала. Але марно. Вона рахувала зірки за вікном, навіть розмовляла зі своїм ведмедиком, але нічого не допомагало. Нічний сон ніяк до неї не приходив. Що ж сталося з моїм сном? Так далі продовжуватися не може. Якщо сон до мене не приходить, значить, я сама піду його шукати. Вона встала зі свого ліжечка і виглянула у вікно. Та раптом дівчинка почула тихенький, дзвінкий голосок. Що, не можеш заснути? Хто тут? Запитала Оленка. Це я, Сірочка, відповів голос. Летімо зі мною. Оленка ще раз глянула на вікно і побачила там яскраву маленьку сірочку. Вона ніжно посміхалася до дівчинки і мовила. Відчиняй вікно і летімо зі мною.
Оленка відчинила вікно, і легкий нічний вітерець підхопив її, і дівчинка відчула, як ноги відриваються від землі. Навколо все стало легким і невагомим. Мить, і дівчинка полетіла в темряву. Оленка й зірочка піднялися високо в небо, де небесний світ сяяв, неначе велетенський кришталевий палац. З висоти на них дивився великий місяць. Навколо нього кружляли в химерному танці зірки, що нагадували маленькі ліхтарики. «Оленко, куди ти летиш?» – запитав місяць, глянувши на неї. «Я шукаю свій загублений сон», – відповіла вона. «Тоді тобі потрібно звернутися до вартового снів», – мовив місяць. «Він охороняє сни всіх дітей». «А де мені його знайти?» – поцікавилася дівчинка. Місяць показав їй шлях до вежі снів. Дівчинка полетіла туди. Згодом вона побачила вежу. Це був величезний кришталевий замок, що стояв посеред зоряного океану. Вежа здавалася дуже високою, її вершина зливалася з нічним небом. Оленка зупинилась і опустилась легенько на неї. Коли дівчинка ступила на поріг, її зустрів сам вартовий, високий чоловік у плащі, що мерехтів, наче зоряне небо. «Маленька дівчинко, як ти сюди потрапила? І що ти шукаєш у моїй вежі?» – запитав він. «Я загубила свій сон і не можу заснути», – пояснила Оленка. Вартовий задумався, а потім вийняв з кишені свою книгу снів. «Тут записані всі сни. Давай поглянемо, де твій». Він довго гортав сторінки, аж раптом зупинився. А ось і він. Твій сон потрапив у країну неспокою. Як же мені його звідти повернути? Спитала Оленка. Тобі доведеться пройти через ліс забутих мрій, переплисти озеро відображень та знайти сонну королеву. Вона допоможе тобі. Як же я знайду шлях туди? Захвилювалась дівчинка. Я тобі допоможу, запропонувала маленька зірка. Я знаю туди дорогу. Оленка не злякалася і разом з зіркою вирушила в подорож.
Вони опинилися на галявині, посеред якої стояло велике казкове дерево. Його гілки світилися ніжно-блакитним світлом, а під деревом сиділи маленькі зайченята в пухнастих шарфиках.
Ось наша перша зупинка,
Мовила зірочка, змахнувши своїми кутиками.
Це дерево забутих мрій,
пояснила вона.
Кожного вечора воно слухає дитячі бажання та плете з них ниточки для снів.
А можна мені загадати бажання? Запитала Оленка.
Звісно, тільки дуже щире,
усміхнулася зірочка. Оленка закрила очі і прошепотіла.
Я хочу знайти свій сон, і щоб усі мої сни були добрими й чарівними.
Раптом з гілок дерева злетіла ниточка світла й обгорнула дівчинку, після чого їй стало тепло і спокійно.
Тепер, коли ти повернеш свій сон, він завжди буде таким, як ти забажаєш,
сказала зірочка. Після цього вони полетіли далі. Попереду виднілося велике озеро, що мерехтіло тисячами кольорів.
Це озеро відображень,
розповіла зірочка.
Воно показує дітям їхні найпотаємніші мрії.
Оленка нахилилася над озером і побачила себе у квітучому саду. Вона тримала кошик із квітами, а навколо кружляли метелики.
Це моє майбутнє?
Здивувалася дівчинка.
Це те, чого бажає твоє серце,
загадково відповіла зірочка. Потім Оленка сіла в човник із прозорого кришталю, який сам поплив через хвилі озера відображень. Зірочка летіла над нею, освітлюючи шлях. Згодом вони дісталися до палацу сонної королеви. Королева була схожа на казкову фею. Її волосся переливалося, наче срібний водоспад. Вона спокійно підійшла до дівчинки і нахилилася над нею. Ти прийшла за своїм сном, Оленко? Спитала вона, її голос звучав, як мелодія, що лунає в тиші.
Так, королево,
відповіла дівчинка, схиливши голову.
Я більше не можу заснути, і мені здається, що мій сон зник назавжди.
Королева нахилилася ближче, і її сяючі очі зупинилися на Оленці. Твій сон не зник, він лише сховався. Але ти знаєш чому? Оленка замислилася, а потім тихо відповіла.
Я не знаю. Може, я зробила щось не так?
Королева м'яко усміхнулася, але її голос став серйознішим. Перед сном ти багато часу провела з телефоном, правда? Оленка почервоніла і ледь чутно прошепотіла.
Так, я грала і дивилася відео.
Королева підняла легку руку, і перед дівчинкою з'явилося маленьке сяюче зображення її кімнати, де Оленка лежала з телефоном у руках, а його синє світло освітлювало їй обличчя. Сни – це тендітні створіння, пояснила королева. Вони бояться яскравих і гучних речей, які залишають у голові хаос замість спокою. Коли ти сидиш у телефоні перед сном, ти ніби закриваєш двері до світу мрій. Твій сон чекає за цими дверима, але не може потрапити до тебе. Оленка засмутилася.
То це я сама винна.
Королева поклала руку їй на плече. Ти не винна, маленька. Ти просто не знала, як важливо підготувати себе до сну. Але тепер ти це знаєш. Вимикай телефон за годину до того, як лягати спати. Краще читай книгу, перегортай сторінки, уявляй щось приємне або слухай спокійну мелодію. Тоді твій сон зможе повернутися до тебе. Оленка кивнула, і її обличчя засвітилося рішучістю.
Я все зрозуміла. Дякую, королево. Я більше не злякаю свій сон.
Королева посміхнулася і простягнула дівчинці щось, схоже на легеньку хмаринку. Твій сон вже поряд. Закрий очі, і ти його відчуєш. Оленка відчула, як легка приємна втома огортає її тіло. Вона подякувала королеві снів і, заплющивши очі, відчула, як теплий вітерець мрій підхоплює її і ніжно повертає назад до кімнати. Зірочка провела дівчинку і повернулася у свій казковий світ. Коли Оленка відкрила очі, вона вже лежала у своєму ліжку. Темрява більше не здавалася страшною, а тиша лякливою. Дівчинка знала, її сон тут, поруч, і тепер він більше не сховається. Перед тим, як заплющити очі вдруге, вона поклала телефон на столик, накрилася ковдрою і прошепотіла.
Доброго вечора, мій дорогий сон. Тепер я знаю, як тебе берегти.
І теплий, спокійний сон накрив її, як чарівна ковдра, наповнивши ніч мріями, мелодіями та казковими пригодами. Відтоді Оленка завжди пам'ятала слова королеви снів. Вона більше не брала телефон перед сном, а замість цього читала цікаві книги чи уявляла чарівні світи. Її сни стали ще яскравішими та прекраснішими. Так закінчується історія про те, як дівчинка Оленка навчилася шукати і берегти свій сон. А щоночі королева снів стежила за нею і посміхалася, знаючи, що тепер сон дівчинки завжди буде в безпеці. А ти бережеш свій сон?